Я з України, з Івано-Франківська, може, хто чув? Місто чудове колись називалося Станіславов. Сто років тому тут був випадково письменник Франко. Є промисловість в нас, хімія, дошки, хліб, молоко. Зліва Бистриця, справа Бистриця, купа води. Але ні люди, ні риба не квапляться лізти туди. Їде тролейбус набитий на Пасічну, виджу з вікна. Це моє місто маленьке, затишне Галичина. Кручені вулиці, липи з тополями та ялинки, сорочки вишивані, яйці мальовані і рушники. Три автостанції, аеропорт, колійовий вокзал, електростанція, клуб комунальників, водоканал. Польська ратуша, й кажуть, під нею підземні ходи. Але ніколи не мав я бажання пхатись туди. Їде машина, а в кузові крадена тона вапна. Це батьківщина, це моє місто Галичина. А це є найбільша і найбіліша із всіх білих хат. Тут облрада, а трохи раніше сидів апарат. Влада змінилась, та все залишилось, ті самі діди. І може тому я їх ігнорую, не лізу туди. А на Дністровській базари, кіоски, торгові ряди. Та грошей не маю, і я ся не пхаю писком туди. Всі щось купують, міняють, гандлюють людей як пшона. Ой, рідний краю, тебе я кохаю, Галичина. Зліва Бистриця, справа Бистриця, купа води. Польська ратуша, й кажуть, під нею підземні ходи. Трохи наївна, трохи весела, а трохи сумна. Ой, рідний краю, тебе я кохаю, Галичина.